Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми з Полтавської області, так як буває, часто питають, звідки ви, з яких країв. Ось встановили парник вчора. Парник чотири метри. Зверху його так бруском закріпили, бо щось він такий був. І не туди, і не сюди, якийсь шаткий. А ось так встановили брусок, і він добре стоїть. І зараз хочу спробувати сюди посадити редиску і капусту на розсаду. А ще хочу трошки спробувати посадити помідорів на розсаду. Завжди я сію помідори на розсаду десь починаючи з двадцять восьмого березня до другого квітня, дивлячись на як, яка погода. Ось в цей парничок у мене на городі стоїть такий ящичок дерев'яний, і туди я висівала. А це вже подивилася, що погода більш-менш нормальна, тепленько. Хочу спробувати сюди посіяти помідори на розсаду. Небагато. Трошки спробую, подивлюсь, що і як. Так що зараз буду приступати. Парник ми поставили в дворі, бо огород ще в нас не зораний. І там, де можна поставити парничок, місце з краєчку, у нас там занадилися чужі собаки бігають, і вони там вже стежку зробили, то не хочу там ставити, бо ще знесуть той парник, затопчуть все. То так, ми тут перекопали. Ось це сьогодні буду садити. Капусту всю цю висажу. Залишила там ще два пакетика, пізніше посажу. Це в мене тут амагер, українська осінь і слава. Потім трошки кріп посажу і ось таку редиску. Я завжди беру вісімнадцять днів і жара. Але полюбляю більше оцю, що вісімнадцять днів. І ось такі помідорчики. Ріо Гранде – це мій найулюбленіший сорт. У мене там є пакетики свого насіння. Я збирала з Ріо Гранде, але завжди кожного року купляю ще один пакетик, щоб обновляти. Санька, Ляна, і це з минулого року лагідний залишився. Ось це зараз спробую посадити. Ще трошки присипала пісок, перегній і буду зараз сіяти.
Сію я ось так не густо, щоб розсада була хороша, щоб ніжка була товстенька. Ось так. Все, я справилась. Посадила парничок. Тут перший рядочок кріп, потім томати, санька два рядочка, два рядочки Ріо Гранде, ляна рядочок, лагідний, потім редиска, переділила я там рядочок, потім два рядочки нічого не посіяла, буду через тиждень-два сіяти в іншому парничку, то потім і сюди досію. Потім іде капуста, кам'яна голова, слава, українська осінь і амагер. І знову два рядочки редиски. Ось так. Сьогодні у нас п'ятнадцяте березня, і я посіяла помідори в парничок. Для капусти це нормально, а от помідорам може трохи ранувато, але буду надіятися, що вже буде хороша погода і буде все добре. Через дві недільки зараз покажу, куди буду сіяти. Ось такий в мене парничок. Це ми як сюди переїхали, міняли вікна, такі віконні рами. Дві я сюди поставила. І тут добра розсада. Правда, місця малувато, але вона гарненька тут. Зверху накриваю вікном і плівкою. І все. Тут я вже перекопала пісок, ґрунт і перегній. А це пісок синочок насипав. Треба ще буде заволочити, і через недільку-дві можна буде вже і сюди садити. І тут в мене ось такий міні-парничок. Я такі маленькі дуги з гілячок зробила, плівкою накрила, там дві плівки. І посадила капусточку тижні два назад, щоб була раніше. Зараз буду накривати цей парник добре. А то у нас є такі два товариші, вон, котики. Вони кругом лізуть, щоб вони сюди не залізли і не почали гребстись. Все, прикрила я парничок, знизу добре позатуляла, щоб і не дуло, і ніхто туди не заліз.
Отак, земля я трошки й поливала, і мокрувата земля, то поки туди не буду лазити. Через тиждень десь туди по... можна відкрити і подивитися, що там робиться. Якщо сухо, то можна поливати. Ось так. Пишіть свої коментарі, коли ви садите помідори в парнички на розсаду. Всім гарних врожаїв, всім всього найкращого. До побачення!